Звідки пішла назва міста Пирятин, достеменно невідомо. Існують різні версії. Втім, більшість знають цей населений пункт не через історичне минуле, а як проміжний транспортний пункт на напруженій трасі Київ-Харків. Тільки за день через місто проїздять десятки тисяч автівок. п'ятдесят років тому невеличке містечко у Полтавській області стало відомим на весь Радянський Союз. За моєю спиною заправка, на якій працювала Людмила Добривечір, вона же королева бензоколонки. До речі, у первозданному вигляді тут залишилась лише водонапірна башня. А АЗС сьогодні сучасне. Втім, популярний шістдесят, у шістдесят третьому році сімдесят шостий бензин тут досі продають. Отже, знайомтесь, Пирятин. Місцеві пишаються тим, що їх містечко прогреміло в улюбленій радянській комедії. Кажуть, головна героїня – уособлення всіх жителів Пирятина. Вони такі ж цілеспрямовані і веселі.
Жду его одного, верю, счастье вдруг отыщет нас.
Втім, дати друге дихання фільму і перезняти його, показавши сучасність, погоджуються не всі.
Переробити сучасно, так?
Да.
Я дуже довольна була.
Просто я не люблю, як фільми перековеркують оце на новий лад.
Населення Пирятина понад шістнадцять тисяч. І хоча для міста це невелика кількість, втім всі при своїх справах. А ті, хто за віком вже на пенсії, також не здають позицій і проявляють активність. Популярний тут інститут третього віку.
У нас тут е, центр дозвілля. Е, Зараз уже другий рік працює університет третього віку, університет культури. У нас факультет зараз займається, факультет мистецтвознавства. Е, Оце всі, хто тут присутні, це у нас постійні і навіть вільні слухачі є, помимо офіційних наших студентів. Зараз у нас сьогодні день, коли ми займаємося художниками. У нас теми художники-передвижники, композитори «Могуча кучка», інтернет і
Студентки похилого віку кажуть, знання важливі, популярна в університеті іноземна мова.
Мы сюда приходим не только для того, чтобы отдохнуть, а и для того, чтобы почерпнуть какие-то новые знания, те, которые мы упустили в молодости. И успешно это постигаем. Ну, собственно говоря, нужно это не только нам одним. Мы передаем все это своему подрастающему поколению.
Один з важливих напрямків центру – це реабілітація інвалідів. Тут надаються послуги в різних напрямках. Пані Ольга – інвалід з дитинства. Втім, приходить не лише по лікувальний курс, а й проводить свої навчальні пари.
Я хочу ще сказати, що створення таких центрів, воно потрібно для того, щоб інваліди і взагалі категорія обслуговування людей, воно потрібно для того, щоб люди себе почували більш розкутіші і таке, дякуючи нашій державі, спасибі, що воно нам таке створило.
Окрім того, центр направляє соціальних працівників на допомогу інвалідам та пенсіонерам додому, а ще мають стаціонарне відділення. В місті сучасна лікарня. Рік тому було відкрито нове реанімаційне відділення.
И за прошлый год через наше отделение прошло сто шестьдесят больных. В этом году у нас уже через наше отделение прошло сто сорок два больных. В основном это люди, пострадавшие в результате Д Т П, поскольку наша больница расположена на трассе, и очень большое количество пострадавших поступает в Пирятинскую больницу в результате Д Т П. У нас созданы все условия для оказания помощи людям в критических состояниях. То есть самая современная аппаратура дыхательная.
Наразі активно ведуться будівельні роботи перинатального центру. Він буде найсучаснішим. Вартість двадцять чотири мільйони гривень. Головний лікар не натішиться.
Отже, що тут буде, розповідайте.
Каже, в таких умовах не соромно людям життя рятувати.
Це приміщення, ця споруда – це майбутній центр матері, тобто перинатальний центр вторинного рівня. Зараз якраз чітко видно його вже, так сказати, реконструйовану частину і яка вона була. Ще тут у плані на цей рік покрівля шатрова, ну, відповідно, утеплення цокольного поверху і повністю фасад, благоустрій території, поновлення комунікацій.
А ще в Пирятині поновили радянську систему шкільного У П К. Тобто діти в школі разом із знаннями отримують професійні навички. Зайдемо в одну з таких шкіл. Розкажіть, будь ласка, про вашу школу. Чим вона відрізняється від інших навчальних закладів в більшості нашої країни?
Наша школа спеціалізована, базова у шкільному округу. У нас профіль трудового навчання. Готуємо ми кравців, кухарів і автосправа.
Може, комусь і не знадобиться це в житті, але в будь-якому разі не завадить. А тут справжня пекельна кухня. Доброго дня!
Доброго дня. Це звичайна нарізка на салати.
А ваш улюблений салат, який ви любите готувати, і найсмачніше у вас виходить?
Літній салат.
А які там інгредієнти?
Помідори, цибуля, огірки, олія.
Мені професія кухар дуже цікава. Я хочу дізнатися, як готуються ті чи інші страви.
На шкільному подвір'ї для затишку діти власноруч зробили штучне водоймище, красивий ставочок. Базові спеціальності діти отримують, однак в сільськогосподарському Пирятинському районі мало хто з них бажає стати аграрієм. Місцевому фермеру потрібні інші спеціальності. На його молочній фермі не вистачає доярок. І хоча робота автоматизована і зарплатня непогана, але чомусь нині робочі професії непопулярні.
Яблуня, частушка, ярина, е, як її, м, малишка.
А що це ви робите?
Я одіваю доярочку.
Що це нас любить?
Да, це в мене доярочка.
Такі так і звуть Заярочка.
Ні, її звати Руся.
Сучасна корова у бандані.
Да, це вона е, готується до дойки.
Не лише королева бензоколонки принесла славу Пирятину. Наразі підприємства, що працюють в регіоні, відомі вже давно за межами нашої країни. Менше двох років, як у селі Дейманівка Пирятинського району, запрацювало підприємство з виробництва напівфабрикатів. Щоб потрапити на виробництво, слід пройти ретельну дезінфекцію. Ми знаходимося в цеху, де роблять млинці і бендерики. Останні, до речі, зараз просто сходять з конвеєра на наших очах. Все автоматизовано і майже без людського втручання. Нас запросили до дегустаційної зали. І ми, до речі, не відмовилися скуштувати страви, які виготовляють прямо за стіною.
Сырье в основном отечественного производства стараемся закупать. Э, В принципе, творог тоже, как говорится, по месту. Ну, используем минимальное количество добавок всевозможных.
Підприємство збільшує потужність, а це робочі місця.
У зв'язку з розширенням виробництва мені потрібно ще набрати сімдесят працівників. Отже, у нас буде понад триста робочих місць.
У Пирятинському районі екологічний транспорт у попиті. Ось дід Микола везе повну бричку.
Да, місцевий.
Їздите на екологічному транспорті.
Да, на своєму.
Це ви додому їдете чи комусь везете?
Це комусь, це, <laughs> комусь веземо.
Тобто це у вас замовлення?
Та я собі перевіз, а це ось по сусідству там.
Ясно. А чим годуєте вашу конячку?
І кукурудзою, і бурячком, і овсом, і
Відпрацьовує? Окрім того, в село повертаються старовинні традиції переробки зерна. На селі дають друге життя млину. Його особливість у тім, що він працюватиме не на електриці, а виключно старим дідівським способом. Пирятинці активні від мала до велика. Особливо тут люблять танцювати. Ми бачимо танцювальний клас, дітей.